Людство сходить, Божа ласка, усім любов і мир несе.
На порозі новий рік, і горить вогнів намисто, і лунає щирий сміх. Це радіє рідне місто. З Новим роком, Україно, святкувати всім пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості, добра. Хлопці, дівчата, виходьте гуляти.
О, як же було, ти ж
Го-го-го, коза, го-го-го, біле. Ой, розходися, повеселися, по всьому дому по-веселому. Де коза ходить, там жито родить.
Де не буває?
Де вилягає, де не буває, там вилягає. Де коза туп-туп, там жита сім куп. В нашому селі всі хлопці молодці, а дівчатка розумниці.
На снігу відбито сніг. І хто це бігав? Мурчик кіт або зайчик-побігайчик пострибав біля воріт. Може, пес Сірко пробіг, з лапок струшуючи сніг, може, вовчик сірий братик чи казковий домовик.
Ми гадали довгий час, хто вночі прийшов до нас і поклав усім дарунок у шкарпетку під матрас. Мама каже, не гадай, подарунок зазвичай всім слух'яним дітям носить щедрий добрий Миколай. Дуже вдячні ми святому, що прийшов до нас додому.
Хто всім бідним помагає, хто добра не забуває?
Миколай! Будьте ж, діти, завжди чемні, помагайте тим, хто темний, тим, хто впав, подайте руку, не вважайте ту за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру, брата і любіть свій рідний край. Вас полюбить Миколай! Подарунки приготує, всіх вас ними почастує. Треба лишнє забивать, оточуючих шанувати. Любий отче Миколай, я звичайно добре знаю, що ти дуже добрий. Принеси мені гостинців, скільки вміститься в торбинці, а не мало, не багато, як, як то скажуть мама і тато. Старий рік минає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, дай нам з полиці і з медом пшениці, і ще щось такого до того смачного. Новий рік приходить, щастя в дім приносить.
А де це моя білка поділася? Хлопці, дівчата, гайда шукати її. Білка, білка, білка.
Від хазяїна втекла, бо новий рік шукаю я. Я символ року прийти повинна до строку. А я кісонька рогата, а я кісонька хвостата. Біля вуси ріжки, каблучки на ніжках. Ме-ме-ме співаю, весело стрибаю. Новий рік шукаю, я у ньому головна, кізонько рогата. Гайда зі мною, дітвора, казочку відтворяти. І усім у рідному краю. Ой.
Врожай, врожай, правильно. Я забыла. Света мы всех забыла. Да, и музыка включилась. Сейчас все время гитара будет. Да.
А ви хто?
Ми чарівний місяць. Начинает календарь, месяц праздничный январь. С елочкой
Нарядной, с яркой гирляндой.
Мы музыку включаем, гитара играет.
В феврале трещит мороз, среди елок и берез. Надевай ребенок шарфик, чтоб не заволосит нос.
Слышишь, жаворонков трель? Это ласковый апрель. Скоро-скоро лес проснется под звенящую капель.
Шапку теплую снимай, на пороге месяц май, на живые серый крот, посмотреть, как все цветет. Ветерком прохладным дуть, коню жару июнь, и зайчонок, и олень, все зверюшки ищут тень.
А в июле каждый плод наливается, растет. Пчелка по лугам летала, собрала душистый мед. Покатился по полянам август яблоком румяным. Эй, зверушки, налетай и на зиму запасай.
А сентябрь умелой кистью разрисовывает листья у березы, липы, клена, только дуб еще зеленый.
В ноябре в лесу зверюшки достают свои подушки, чтобы на зиму опять лечь в уютной норке спать.
В снежном южном декабре все в снегу, как в серебре, а в берлоге мишка снова смотрит лучший сон медовый.
А ви не бачили Новий рік?
Чути, чути, чути дзвін за сто сім далеких гір, то з далеких місць мандрують старі та нові роки. Зустрічайте, люди!
У лісі веселім, на лані широкім, Новий рік зустрівся із минулим роком.
І сказав минулого року молодому, не минай же щастя не одного дому. Рік старий вирушає в дорогу, залишає вам зоряний дім. Кожне кожного щастя нового, зичить радісно з роком новим!
Хай Новий рік війде ласкаво у вашу затишну оселю і наповниться вона теплом і казкою, достаток килимом постелиться. Писар.
Білка, нарешті я тебе знайшла. Бачу, ти зустріла багато нових друзів. Мир тобі, українська хата, хай вам буде в будень свята, і любві, і ласки втіха, хай вам минають вас всі лиха. Пустіть до хати, будемо святкувати і щастя, радості бажати.
Подставляйте же ладони в этот праздник новогодний. С неба снежинками неторопливыми падает счастье, ловите, люди. Давайте мы будем счастливыми, все счастливыми будем. А давайте мы будем счастливыми, все счастливыми будем. Бьют часы на башне старинные. С Новым годом, люди!
С Новым годом, люди! А давайте мы будем счастливыми, все счастливыми будем. А давайте мы будем счастливыми, все счастливыми будем. А давайте мы будем счастливыми, все счастливыми будем.